Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, завжди, коли вдень знімаю, сонечко мені падає сюди. Намагалася я якось переставити тут, але нічого не вийшло, так що будемо знімати разом з сонечком. Говоримо сьогодні про США та Україну. Видання The New York Times пише, що США та Україна розчаровані один одним. США не подобається, як Україна воює на фронті. Американські військові стратеги вважають, що Україні потрібно зосередити свої сили на одній великій битві зараз, тоді як президент Зеленський, на думку офіційних осіб США, сконцентрувався на битвах за міста, які не мають стратегічної цінності. Наразі чиновники Пентагону намагаються донести до України своє бачення військових дій на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше запитання: чи правда, що на даний момент часу Україна і США розчаровані один одним? Я не думаю, що мова йде саме про якесь глибоке розчарування, тому що немає тут таких карт. Тут йде мова саме про допомогу. Тут сімка мечів, обман щодо надання допомоги, затягування її. Тут зараз йде максимальний акцент на балансування ситуації, втримання оцієї золотої середини між нашими відносинами, тому що ми все одно розуміємо, що ми дуже сильно залежимо від США і від їхньої допомоги. Бачите, тут обман щодо затягування допомоги, надання набагато менше того, чого нам потрібно. Ось ця допомога, десятка кубків, ми як одна велика родина, ми преслідуємо одну ціль, але раптом США тут відходять по шісті мечів і призупиняють допомогу четвірка мечів. Я думаю, що вся ситуація саме крутиться навколо цієї допомоги. Тут не йде мова про якесь розчарування, просто Україну обманули щодо допомоги, не надали того, що обіцяли. Дуже сильно цю допомогу почали розтягувати у часі. Ось так. Чи дійсно США вважають, що Україна обрала неправильну військову стратегію? США вважають, що вони найрозумніші, тому що тут ієрофант. Це така їхня ідеологія, тобто вони як наставник. Ми знаємо краще, ви там просто якісь учні, а ми тут самі головні і ми знаємо, що як всім робити. В них дійсно є якийсь план, якась стратегія, якась нова ідея щодо ведення цієї війни.
Куди правильно вкладати ресурси, як правильно ними розпоряджатися. І по трійці жезлів, але ми ще це перепитаємо, в них є дійсно якийсь план, який може призвести, як вони думають, до завершення війни. Десятка мечів, кінець циклу. Так вони дійсно вважають себе ідолом, ієрофантом, тут навіть на малюнку промальовані дерев'яні ідоли. Тому ось такими крутецькими себе вважають США, знають, що, як кому робити, куди йти, куди дивитися, у якому напрямку, яку стратегію обрати, і що якби ми аля слухалися їх, то це привело б до закінчення війни. Ну, те, що вони там думають, це одне, хай підуть в окопах посидять. І давайте напряму запитаємо, чи є у США план ведення війни в Україні на двадцять четвертий рік. Ну так, дійсно, в них по королю жезлів є план, який вони вже навіть розробили, і, можливо, навіть на бумагах вже він є підписаний. І вони вважають цей план досить таки успішним і продуктивним для України суд, що може завершити війну, і тут і карта сонця. Але тут двійка пентаклів, п'ятірка жезлів. Я так розумію, що схиляють вони все-таки двійка пентаклів, підписання якогось документу, ну, всі ми розуміємо, якого. П'ятірка жезлів сприймається це в штики, тобто не всі погоджуються. Можливо, це стосується як України, так і всередині їхнього уряду. Можливо, не всі сприйняли цей план на ура, але остання карта тут шістка жезлів, і, як я вже сказала, сонце на дні колоди, вони дійсно вважають, що якщо ми підемо по цьому плану, то буде закінчення війни, буде перемога. Не знаю, що вони вважають перемогою, можливо, для них перемога – це щось одне, а наша перемога – це зовсім щось інше, але це вже інше питання. Але ось так, дійсно, все є, все розроблено, документ. Давайте запитаємо, чи стали саме ці розбіжності у поглядах на ведення війни між Україною і США причиною ненадання або значного скорочення військової допомоги від США. Тут немає воєнних карт саме у цьому розкладі. Так, смерть може показувати війну, але у цьому контексті, тому що тут туз пентаклів слідуючий йде, я думаю, що все впирається в те, що вони хочуть, щоб ми розпоряджалися ресурсами так, як вони цього побажають. Тобто, що ми неправильно розпоряджаємося тим ресурсом, який вони надають. Це великий ресурс, туз пентаклів. Їхня думка така, що якщо ми правильно будемо вкладати ресурс у той чи інший напрямок, можливо, навіть один, як вони вважають, то прийде мир, ми отримаємо бажане, а вони такі сторонні наглядачі будуть за всім цим спостерігати. І подивіться, тут промальовка така цікава. Я сподіваюся, Фокус. Зараз фокус наведу. Оп. Дивіться, тут такий вогонь, а тут такий схожий на Кремль чимось. Палає Кремль. Ну, це, звичайно ж, не до цього, але, можливо, як кажуть, обмовка по Фрейду, можливо, щось там і буде в них палати. Так ось, повернемося. Вежа на дні колоди. Вежа, бачите, і дев'ятка пентаклів. Це ресурс десятка мечів. Так, їм щось дійсно не сподобалось, тому йде руйнація оцієї допомоги десятка мечів і її взагалі припинення. Тобто тут схема дуже проста. Ми вам надаємо цей ресурс, але ви його вкладаєте туди, куди ми вам скажемо. І тоді настає мир. Знову ж таки, ми тут не питаємо саме який і для кого мир, тому що, як я бачу, у різних країн зовсім викривлене поняття миру для України саме. Тому що віддайте кусок території, майже половину країни, і це буде мир, ну це смішно навіть звучить. Так ось, тобто є певні умови надання цього ресурсу. Мають відбутися певні якісь кардинальні зміни. Трансформація по карті смерть. В принципі, колесо фортуни теж саме каже зміни щодо розпорядження ресурсу, який нам надає США. Ось так. Давайте запитаємо так, чи є на даний момент тиск з боку уряду США на Україну щодо стратегії ведення війни або щодо поступок територіями заради завершення війни? Тут знову постає тема переговорів, двійка кубків, але вісімка мечів. Тобто ми не можемо піти на ці переговори. Ну ніяк, з терористами про що домовлятися. Двійка жезлів. Я не можу сказати, що прям тут якось дуже гостро стоїть це питання, що є якийсь такий прям прямий тиск. Напевно, він більш такий по місяцю косвений. Двійка жезлів, є дві різні точки зору. П'ятірка кубків. Це карта приобретення через потерю. Не знаю, як це на українській мові, напишіть мені у коментарях. Тобто, я так розумію, що ми маємо втратити певні території для того, щоб хоч щось залишилося і хоч зберегти іншу частину нашої країни цілісною. Ось так США думають. Це не моя думка, я просто читаю вам карти. І знову такий місяць. Багато тут якихось таких закулісних ігор, переговорів якихось, те, що нам не повідомляють. Взагалі місяць – це карта обману, це карта таємних ворогів, коли в тебе за спиною плетуть якісь інтриги. Тобто це зовсім нечесна гра. Одним словом, із розкладу в розклад я вже зрозуміла, карти відповідають приблизно однаково. Всі хочуть, щоб ми по двійці кубків пішли на переговори, заключили аля якийсь мирний договір, залишили частину наших територій Росії, і тоді аля в нас мир, в нас стабільність, в нас спокій, і Україна процвітає, і так далі. Це навіть смішно про це говорити, якщо чесно, я не знаю. Але карти завжди показують, в принципі, плюс-мінус одне і те ж. Ось так. Давайте подивимося військову допомога Україні від США найближчим часом. Якою вона взагалі буде чи буде.
Вже не в перший раз дивлюсь цю тему, і якщо подивитися новини, то ще все пропало. Але мені знову і зразу враз показує, що дійсно допомога буде. Шістка пентаклів, королева жезлів. Карти безпосередньо допомоги. Шістка пентаклів передають нам те, що нам потрібно для нашої перемоги, і по сонцю це дійсно щось велике, це дійсно щось просто грандіозне. Взагалі карта сонця – це дуже потужний старший аркан, який говорить нам про перемогу, про отримання бажаного, про отримання винагороди, на яку ми заслуговуємо. Сімка жезлів. З однієї сторони, ця карта може говорити мені про засоби П П О, про те, що нам захищає. З іншої сторони, ця карта може говорити, що ми одні проти всіх. Ми виборюємо нашу перемогу, ми виборюємо нашу допомогу. Але ця боротьба закінчується досить успішно, тому що королева жезлів – це активні дії, це прийняття рішення по правосуддю, тобто навіть буде підписаний якийсь документ. Паж кубків для нас гарні новини. Пажик несе таку рибку в золотому келиху, тобто нам підносять цю допомогу. Карта помірності на дні колоди. З однієї сторони вона може говорити, що все буде гармонійно, все буде збалансовано і буде допомога литися, як цей ручійок. З іншої сторони, ця карта трошки затягує час. Можливо, це буде трішки відтерміновано. Знову ж таки, карти Таро не кажуть точні дати й точні строки, тому я не можу вам сказати, коли саме буде ця допомога. Карти показують мені тенденцію, події. Дійсно, ця допомога буде дуже позитивні карти, і ми її дійсно виборемо. Ось так відповідають мені карти. І давайте наостаночок така перчинка, якими взагалі будуть відносини США і України у майбутньому. Будуть якісь кардинальні зміни. Про це кажуть оці дві башні. Можливо, навіть ті, на які ми не очікували, якась руйнація. Руйнація, перестройка оцих відносин. Тобто якась певна руйнація того, як зараз це відбувається, і кардинальна зміна на щось інше. Всі ці три карти про одне ж і те ж саме кажуть. Тут туз пентаклів, двійка пентаклів і імператриця. Але все одно будемо ми намагатися якийсь баланс тримати, щоб не зруйнувати повністю відносини, буде якась допомога для нашої України. Десятка жезлів. Якось все буде важко, якщо чесно. Не можу по-іншому тут сказати. Не все так лучезарно, але що маємо, то маємо. І нікуди ми від цього не дінемося. Головне, щоб зараз вони допомогли у нашій перемозі, а вже далі будемо дивитися і передивлятися це питання. Ну, я вам скажу, що оці карти не такі вже і погані, тому що для того, щоб побудувати щось нове, потрібно зруйнувати щось старе. Так, ці зміни можуть бути болючими і не дуже приємними. Але все-таки я сподіваюся, що у майбутньому колесо фортуни буде на нашій стороні. І оці карти кажуть, що зможемо ми втримати ось цей баланс.
Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!